Чорнобильську трагедію у світі визнали катастрофою планетарного масштабу. Найбільших втрат зазнала Україна. Офіційно від вибуху постраждали 5 мільйонів людей. 17 тисяч сімей залишилися без годувальників. Тисячі сіл та міст досі потерпають від радіоактивного забруднення. Держава тим часом аж через 25 років після катастрофи таки спромоглася щось зробити. Закриту ще у минулому столітті Чорнобильську атомну скоро зроблять безпечною. Принаймні про це активно домовляються на найвищому державному рівні.
19 квітня цього року в місті Київ відбулася донорська конференція зі збору коштів для завершення будівництва об'єкту укриття номер 2 і сховища відпрацьованого ядерного палива на атомній електростанції. На зустрічі країни-донори повідомили про виділення на чорнобильські програми понад 550 мільйонів євро, а це 80% до потрібної суми. Завдячуючи саме цій позиції, завдячуючи отриманим коштам, заплановано вже в липні 2015 року встановити сам саркофаг над зруйнованим блоком.
Не залишаться поза увагою і самі ліквідатори аварії. На Хмельниччині про них дбатимуть, обіцяє влада. Найближчим часом в обласній лікарні відкриють спеціальні палати для постраждалих, які з часом планують перетворити у ціле спеціалізоване відділення. З 35 мільйонів гривень, які держава в цьому році виділяє на придбання житла чорнобильцям, 2 мільйони отримає Хмельниччина. Квартири будуть у 16 чорнобильських сімей. Гроші на лікування, оздоровлення та соціальні виплати обласна влада теж передбачила наперед в спеціальній комплексній програмі соціального захисту населення.
На 2011 рік з обласного бюджету для проведення дороговартісного лікування, в тому числі особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виділено 2 мільйона гривень. Для вирішення невідкладних питань медичного, соціально-побутового обслуговування малозабезпечених громадян області, надання адресної підтримки незахищеним верствам населення, соціально-правової, трудової та медичної реабілітації інвалідів, в тому числі постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, щорічна сума фінансування з обласного бюджету складає 355 тисяч гривень.
Для вшанування та увіковічення пам'яті про подвиг ліквідаторів Чорнобильської аварії у місті Хмельницького протягом декількох минулих років на честь героїв Чорнобиля було перейменовано зупинку міського транспорту, і сьогодні ми відкрили пам'ятник, який стане справжнім символом героїзму, мужності і честі усіх, хто постраждав у тій страшній аварії.
Кращого життя самі собі чорнобильці добиваються роками. В області плідно працюють обласна та районні осередки Всеукраїнської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». В обласній філармонії 26 квітня найактивніші отримали грамоти та подяки від обласної та Хмельницької міської влади. Всього більше півсотні відзнак. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.